А де відсвяткувати Новий рік у Буковелі? Спойлер. Даю вам 2000 гривень знижку на цей заклад. Хто ще не чув про ресторан «Сажа» у готелі «Дідух»? Юрій Діденко, пам'ятаєте, переможець пекельної кухні? Так ось він тут шеф. Ресторан з сучасною українською кухнею. До речі, не тільки назва «Сажа», а ще й в меню дуже багато всього пов'язано з сажею та й чорним кольором. До прикладу, ми прийшли сюди, скуштували традиційно український борщ, який був поданий із чорними пампушками. Спробуйте, вони дійсно смачні. А чорні вареники уявляли? Я уявляв, але їв тільки сьогодні. Смачні, дійсно. Окрім смачної кухні, ви бачите ще навколо нас дуже красивий інтер'єрчик. До речі, із красивою панорамою на перший підйомник та на гори. Заклад цікавий. А тепер про Новий рік. Ведучим на святі буде Сашко Лопушанський. Так, комік, блогер, стендапер. Окрім нього ще буде кавер гурт Дрик. Весь вечір буде у стилі традиційної української маланки, тому, звичайно, будуть маланкування, колядування. Ну а кухня на зірковому шефові Юрію Діденкові. І вартість такого вечору всього лише 10 тисяч гривень. А за моїм промокодом САЖА 2000 ви маєте знижку 2000 гривень. Всього є 40 місць, і більшість з них уже заброньовані. Залишилось лише декілька, тому поспішіть бронювати.